Так, добре.
Так, збірка «Мої часи війни». Мені 16 років, я народилася в місті Запоріжжя, і для себе я обрала псевдонім Янгольська Мара Ума. Я думаю, у деяких з'явилося запитання, чому саме такий псевдонім. Але тут все дуже легко. Янгольська пішло від мого імені Ангеліна. А Мара – це богиня потойбічного світу та води. Мене цікавить наша слов'янська міфологія, і тому я асоціюю себе з нею, прочитавши декілька постатей. А Ума пішло від мого прізвища, адже це перші три літери. Секунду. З 24 лютого 22 року я перейшла на українську мову. Можливо, вона в мене не вдосконалена, але російською я майже не спілкуюся. І я написала свій перший вірш на українській. Назва його «Я хочу дякую лиш вам сказати». Він був присвячений нашим захисникам і захисницям і написаний 6 грудня 22 року. Я хочу дякую лиш вам сказати. Я вдома, в тиші, спокої й теплі. А ви життя своє під кулі та гармати, щоб все було спокійно, як тоді. Я навіки вам безмежно буду вдячна за те, що стали ви обличчям до війни, що з гордістю і мужністю відважно кидаєтеся в бій до клятої русні. Рідненькі наші, знаю, ви втомились, але ще трошки та кати згорять, нехай тремтять від ваших мужності і сили, а українські прапори замайорять. Кати поплатяться сповна за кожну душу, сльозу, розбите серце і життя. Горіти в пеклі будуть, вірить мушу. За вас ми молимося і дякуємо щодня. Це була моя перша поезія. Також наступна поезія «Війна». Війна. Вона жорстока та страшна, нещадна. Жалю в неї теж нема. Та забирає вона тих, хто жити міг. Тепер усе. І вже немає їх. Ми так чекаємо, а їх уже нема. І ця журба, як дощова зима, бажаєм ворогу вимирати без кінця. Прокльоном чашу наповняєм повинця. І українські відьми вже не сплять. Хочеш на орка заклинання накладать. Він вже мертвець, готуй смертельний міх. А ця війна змінила нас усіх. Отож, ми помстою тепер лиш живемо. За тих, за ким сумуємо давно, хто з висоти небес шепоче, а ми знали, що спільну перемогу спільно здобували.
Цей вірш був написаний під перші прильоти, такі масивні в наше місто, на емоціях. Я досі навіть не пам'ятаю, як були написані деякі строфи. Наступний вірш «Вбивають» про наших <clears throat> сусідів, скажімо так. Орки вбивають українців так безжально. Вони вбивають наших просто, щоб убити. Та й прийшли на нашу землю катувати. Їм все одно, чи буде воїн це, чи то дитина. Їм головне побільше повбивати. Вони кричать, що ми нацисти та убивці. Давайте в очі глянемо правді хоч разок. Не ми прийшли на їхню землю та в домівки. Не ми вбиваємо безозброєних і малих. Послання в мене є для всіх, хто в бункері сидить. Чекайте, ми та наші діти будемо мститись. Вам продиху не буде вже ніде. Немає вам пробачення та вашим дітям. Ви росіяни, вбивці. Ось і все. Вірш був написаний 18.10.23 року. Наступний вірш – це «Близькі в серцях», написаний 21.10.23. Життя триває, але не для всіх. Хтось втратив серце, а без нього морок. Воно складається з отих людей, які близькі, які підтримували і завжди були поруч, з якими можна було вічно говорити. Та й зараз вони й досі мене чують. А відповідь почути вже немає сил. Ця відповідь пролється тишею навколо. Адже немає їх. Немає їх. Жорстока і страшна війна забрала. Вже не поверне вона сенс мого життя. Забрала назавжди. Війна забрала. Наступний вірш «Пережити полон», написаний 22.10.23 року, присвячений всім тим, хто пережив полон і захищав нашу Україну. Він був в полоні рік, а може й 10 років. Не знає він, немає часу там. Лиш крику й болі, і немає слів. Та біль тепер живе у нього в серці. Не рідні, не близькі не можуть врятувати.
Від тих убійників, що катували днями і змушували раз у раз страждать. У пам'яті ті спогади залишаться навіки. Та він нескорено йде вже знову бій. За Україну, рідну землю і батьківщину, ціною власного життя у волі моїй. Це поки що останній вірш моєї збірки «Оріхів», присвяченій моєму другому дому. Мій рідний дім, до тебе приїздила я частенько, ти порожнечу в серці забирав. Тобі так затишно було й тепленько, не знаю, як словами передать. Оріхів, ти для мене місце сили. Приїду і стане тепло на душі. Там все таке близьке і рідне, а зараз не впізнати вже тебе. Руїни і гармат тебе заполонили. Ти став порожнім, що ж тепер робить? Яке озброєння тобі просить? Вербою й байрактаром орків бить. За тебе й за людей твоїх ми помстимося. І відбудуємо разом ми кожен дім. Все буде, як тоді. Повір, тримайся, і загримить в тобі незламний гімн. Це тільки початок. Дякую за увагу.
Взагалі, читаючи цю збірку, хочеться сказати, що в такі, Ангелінко, подивіться, скільки вам компліментів, скільки вам аплодисментів.
Так, дякую.
Ваша збірка, можна сказати, дає поштовх на те, щоб ваші, скажімо так, одногрупники, інші студенти інших груп та курсів могли сподіватися на краще майбутнє, тому що в кожному вашому вірші є такі слова, що Україна буде жити, ми переможемо, ми не забудемо, ми помстимося. Тобто у вас настільки сильна віра, що це надихає. Дякую вам, Ангелінко, і хотілося, щоб наступна ваша збірка була вже про перемогу та про любов. Бо у вашому віці, шановні студенти, тільки любити, тільки дружити, тільки починати жити. Але час вносить свої корективи. Давайте, будь ласка, скажемо декілька слів Ангелінки. Будь ласка, шановні студенти, що б ви побажали Ангелінки? Настя Оськіна.
Ой, я хотіла сказати, я ж тут трошки <laughs> сльозу пустила. Хотіла сказати, ну, побажати натхнення і хотіла сказати, що мене дуже рідко, коли чіпляють прям такі слова. Так, я можу там розплакатись, коли там побачу якогось котика, <laughs> там такі речі я дуже переношу, і я не знаю, я прям ридала все, коли Ангеліна, я дуже рада те, що навіть в такі часи я такого ж віку, як і ти, і ми всі такого віку, ну, однакового віку ми всі тут, і дуже це, дуже-дуже таке воно все, <laughs> не зможу, я не можу навіть сказати, бо в мене сльози льються, я не знаю. Це дуже все прикро, але ми вистоїмо, ми переможемо, і слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Настя Бахір хоче сказати Ангелінки.
Ну, як то сказати, Ангеліну взагалі люблю, обожнюю просто. Ось я чула один раз вже її вірш, але це був тільки один. І зараз, коли я почула цю всю збірку, в мене досі просто шаленою швидкістю б'ється серце. В мене просто мурахи по всьому тілу. Я не знаю, що сказати, бо це просто неймовірна людина, чесно. Ось. Особливо, коли ти з нею вчишся, це, ну, просто... Це своє, це рідне просто, розумієте? І ось, ну, не можна його відірвати від себе, і коли вона ще така фантастична дівчина, яка пише, старається, вчиться, волонтерить. І я просто не розумію, де вона знаходить 24 години просто на добу. Я не знаю, може в неї там 40 годин, ну, я не знаю, чесно. Це просто фантастична людина.
В неї там батарейка захована, я розкрию секрет.
Дякую.
Настя. Це батарейка десь.
Я можу відповісти, де ця батарейка. Ось. Ось ця батарейка, прапор від наших військових і дуже багато шевронів, які вони мені дарують. Коли я бачу цю реакцію від наших воїнів, їхню незламність, я не знаю, як можна зупинитися. У мене просто з'являється друге життя, друге дихання, і я просто розриваю. Дякую.
Так, скажіть, будь ласка, шановні студенти, чи часто вам доводилося зустрічати письменників в своєму житті? От справжніх письменників. Ілля, скільки разів ти письменників бачив? Огурцов Ілля? Скільки разів письменників Ніколи.
Ніколи.
Скажіть, будь ласка, чи зустрічалися ви раніше з письменниками в школі, наприклад, на заняттях, на українській літературі?
Ну, скажімо так, вам повезло. Ви зустріли першого письменника, молодого, юного, такого, як ви, і мені дуже приємно працювати з Ангеліною. Я дякую, Ангелінко, вам за такі приємні моменти пережити поезію саме. Страшні слова, коли вони мовчать. І це правда. Я дякую вам за те, що ви створили такі неймовірні, шедевральні вірші, які, мені здається, потрібно не тільки показати на презентації, а мені здається, що їх потрібно й видати, десь надрукувати. Як ви думаєте?
Я прислухаюся до вас, і я думаю, ми разом це зробимо. Адже якщо б вас не було поруч, я б ніколи цього не зробила. Все, що зараз відбувається, це завдяки вам. Бо ви допомагаєте мені розкрити свій талант, ви мене підтримуєте. Це просто неймовірні відчуття. Я вам дякую.
А я хочу подякувати іще вашому куратору Олені Анатолівні і дякую за те, що плекала у вас оці 2 роки оту юну поетесу, яка вас зберегла в себе в групі, бо дуже багато студентів порозліталося, і що я маю змогу працювати з такою дитиною. Дякую вам, Олена Анатолівна, і хотіла б попросити пару слів для Ангеліни від вас.
Дякую. Ну, по-перше, хочу подякувати вам, Вікторія Леонідівна, за такий цікавий, дійсно такий класний, цікавий захід. І за те, що тут всі мають нагоду побачити такі наші перлинки, наші такі от, ну, родзинки, перлинки. І я дуже рада бачити тут Ангеліну, якраз яка так яскраво, так натхненно підготувала і презентувала свою збірочку. Дуже класно. Я думаю, що треба обов'язково її опублікувати. Обов'язково. Тут навіть немає сумнівів. І я думаю, ці вірші будуть надихати багатьох. Ті, хто воює, ті, хто навчається, тих, хто навчає. Тому я хочу побажати Ангеліні, по-перше за все, натхнення, рухатись вперед, досягати поставлених цілей. А вам, Вікторія Леонідівна, хочу побажати, щоб ви своїм духом надихали студентство до того, щоб вони ставали такими от натхненними і розкривалися як квіточки. Були бутончики, а такі розкриваються як квіточки. І ну, це наша нація, наші українці, які є тим, хто буде відбудовувати нашу Україну. Я дякую всім вам, шановні студенти, які приєдналися до цього заходу. Я думаю, ви всі з цього заходу підете, і в вашому серці буде ось та Та така, знаєте, така частинка з'явиться, така, яка буде у вас ще довго-довго ось тут в серці сидіти і розквітати поступово.
Так.
Вам треба ще часу це все усвідомити, те, що сьогодні от відбувається. Тому дякую вам всім. Бажаю всім, щоб ви досягали поставлених цілей, успіху і, звичайно, натхнення. Дякую.
Дякуємо, Олена Анатоліївна, за такі настановчі, гарні, класні слова. Хотілося б сьогодні, от я сьогодні вже побачила також майстрів слова, ті, хто можуть уже віршувати трішечки, ті, хто зацікавлені в цьому. Будь ласка, шановні студенти, коли у вас є такий дотик до поезії, коли ви хочете написати, пишіть, не зупиняйтеся. Все рівно ви переосмислите, ви побудуєте риму ту, яка потрібна. Але те, що у вас у душі, воно залишиться на папері. І ви його зможете прочитати один, другий, третій, п'ятий, десятий раз і подарувати комусь іншому, який також прагне вашого гарного поетичного слова. Ще раз дякую Ангеліні, дякую усім студентам за те, що прийшли підтримати Ангелінку, тому що ось оце студентство, яке зараз тут, на цьому заході, та, <clears throat> вони прийшли, щоб підтримати молодого письменника, бо саме так було поставлене завдання, чи прийдете ви підтримати нашого молодого студента, юного зовсім, вашу одногрупницю, ніхто не знав кого. На першому курсі також було поставлене таке завдання підтримати студента, другокурсника, який початківець і починає писати і видавати. От все студентство, яке зараз знаходиться на цьому заході, небайдуже до українського слова. Ми можемо вас побачити і подякувати вам, шановні, за те, що ви присутні сьогодні на цьому заході. І хочу перейти, можна так сказати, до останнього слайду нашого заходу. Хай вам щастить!
Бажаємо вам добра людського, здоров'я міцного, поетичного натхнення, щастя без ліку та довгого віку.
Дякуємо вам всім за увагу і сподіваємося, що на цьому святі не одну душу заполонило рідне українське поетичне слово. Спасибі вам, що були з нами увесь цей час.
Вам теж дякуємо, до побачення.
Гарних вам вихідних, натхнення.
Дякую, до побачення.
До побачення. Дякую вам.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
А можна питаннячко в мене невеличке є просто?
Так, будь ласка, Настя.
Ну, це вже не по темі просто, а там просто запис йде, а я <laughs> не по темі так трішки буду.
Так. А я відріжу тоді. Дякую велике. Зараз.